Його побили через зовнішній вигляд. У центрі Вінниці, біля торгового центру, натовп підлітків жорстоко побив 16-річного хлопця. Причина – його зовнішність. Подія сталася 21 грудня біля та всередині торговельно-розважального центру «Sky Park». Хлопець гуляв із подругою. Він мав макіяж, і цього виявилося достатньо. Група підлітків, понад 10 осіб, оточила його всередині ТРЦ. Його змусили піднятися на верхній поверх і почали бити руками та ногами. Все це у публічному місці. Випадковий чоловік втрутився і вивів хлопця на вулицю. Здавалося, що на цьому все закінчиться, але ні. Уже на дворі напад продовжився. Інші учасники наздогнали хлопця, повалили на землю і били навіть тоді, коли він лежав. За даними слідства, хлопець застосував газовий балончик, намагаючись захиститися. Це ще більше розлютило нападників. Лише втручання випадкової жінки зупинило побиття. Вона закрила хлопця собою і викликала поліцію. Хлопця госпіталізували. У нього струс мозку, забої, травма голови та обличчя. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Хуліганство», вчинене групою осіб. Підозри оголосили щонайменше п'ятьом підліткам віком від 15 до 19 років. Цей напад не про конфлікт, це про ненависть і безкарність. І питання, на яке суспільство досі шукає відповідь: чому натовп так легко перетворюється на зброю? Напиши в коментарях, якою, на твою думку, має бути відповідальність. І підписуйся. Тут говоримо про речі, які не можна замовчувати. Відео створене на основі матеріалів з відкритих джерел. Усі фігуранти вважаються невинуватими до рішення суду.